Чи знали ви про купол над землею? Начебто земля пласка, диск, який складається з семи островів. Над цим диском зведений купол. Ми бачимо не саме небо, а внутрішню частину куполу разом з зірками, сузір'ями і так званим місяцем. Зараз багато хто вірить в існування саме купола над землею, що нас тут тримають як піддослідних істот. Сім островів, розділених шістю океанами, а ми живемо на острові в самому центрі. Він величезний, і ми знаємо його саме так, як планета Земля. Яка моя думка з цього приводу? Чи вірю я в це? Кожної ночі, а іноді й серед дня я виходжу з тіла, переважно на астральну площину, але все частіше вищі виміри. Я ніколи не бачила нашу планету у вигляді диску. Немає абсолютно ніякого купола над нашим світом. Тому купол не фізичний, але він дійсно існує. Хтось його називає як завіса. Так, так, це дійсно щільна завіса між реальностями. Ви її просто не бачите. Через це не бачите і паралельні реальності, які існують навіть на відстані не витягнутої руки, а прямо перед вашим носом. Цей енергетичний купол, завіса, знаходиться в вашій свідомості, перекриває доступ до справжньої реальності. Тільки уявіть, що ваша активована енергетична оболонка, сім тіл, взаємодіють без перешкод, і ви бачите всі світи навколо себе та можете в будь-який момент напряму зв'язатися з вищим я та навіть з Творцем. Уявили? Без купола це стає абсолютно можливим. Ось тільки перший крок до цього – почати позбавлятися его, медитувати, щоб розвивати сім тіл свого «я» та не вірити у вигадки про диск і пласку землю. Саме це є стримуючою програмою, яка зараз запрацювала в нашій реальності.